Моя попитка номер сто сорок сім зняти влог. Годиннику восьма ранку. Я ще не вставала. Ну, я встала і лягла назад. І сьогодні у нас по планах е, небагато роботи, але має бути зйомка і завести кота в ремонт, <laughs> хотіла сказати, кота в ремонт і піти до племінниці на тренування. Піти до племінниці на тренування. Я не знаю, скільки всього я з цього зроблю, і я би ще сьогодні хотіла пройти в центр і пообідати десь в центрі, або, можливо, навіть попрацювати десь в центрі. Я поняла, що я ніколи не показую свою рутину у ванні, того що я все роблю в душі. Я завжди йду повністю митись, там мию голову, роблю маски, вмиваю лице, чищу зуби. Скажіть, будь ласка, я не одна така притрушена, хто, типу, все робить безпосередньо в душі. Ну і плюс у мене <laughs> немає раковини у ванні, тому що у нас е, хрущовка, поки що, наразі, надіюсь, ми скоро переїдемо. У нас був вибір або раковина, або стиралка. Вибрала стиралку. Того е, якось робити такий догляд тяжко без раковини, все робиться у ванну, того я роблю все. Не знаю, на що це вам. Ще, можливо, комусь цікаво, яка в мене зубна щітка. Це від Berger. Е, ультразвукова. Вона в мене дуже давно, і коли я ходжу на чистку, то мені кажуть, що зуби класні. Того я думаю, що це, що це заслуга її. Якийсь у мене такий сьогодні настрій трошки дебільний. Вже дев'ята ранку. Я пролежала в ліжку цілу годину, бо я готувала себе до цього дня. Я планую, напевно, тако зараз поснідати. Угу. І, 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 напевно, би до дванадцятої я зробила роботу, яка в мене лишилась. І о дванадцятій пішла би на обід в центр, хочеться прогулятись, походити, подивитись, чим зараз Львів живе, бо я не була в центрі дуже <laughs> довго. І потім піти вже на зйомку. Але питання номер два, як не забути це все зняти і показати сюди, тому що я постійно забуваю. Так що, поїхали снідати.
Час мій збіг. Радісних вам менструацій. Як на жінку із затримкою, паскудне у тебе П М С.
До речі, в мене частково день <laughs> закинутих справ. Я знайшла на секонді конверси такі топові, просто їх попрала з порошком цим кислотним, кисневим. Знайшла шнурівки і все забувала їх зашнурувати, і зараз буду це робити. А це мій кіт. Кіт. Я вже три місяці намагаюсь приручити кучерявий метод, розкрити потенціал свого завитка. Ну, поки результати такі. Я не хочу прям кучері окремо, просто хочу більш таку структуровану зачіску, щоб вона була така крейзі. Якось так виглядають мої кучері, коли я їх висушу. Я їх сушу на дифузор. У мене якийсь супер дешевий дифузор з Ашану. І так, на вулиці плюс чотири, я думаю, малюватись чи не малюватись. Десь прочитала, що персиковий підтон консилера краще замальовує темні кола під очима. Зараз перевіримо. Е, поки малююся, хочу розповісти, що цікавого в мене сталося за цей місяць життя. Ем, я з'їздила в Київ на день народження до своєї подруги. Е, це було п'ятого лютого, навіть раніше. І вже вона післязавтра, після-післязавтра приїздить до мене в гості у Львів. Та, я трохи пропала. Ем, окей, давайте якось так структуруємось. Колись <laughs> на початку чи в кінці минулого року, чи на початку цього, я написала свої плани на рік і написала там те, що я хочу викладати одне відео на тиждень. І діла йшли <laughs> хорошо до якогось моменту, походу до моменту поїздки. Далі в мене щось пропало натхнення, пропали ідеї для відео, і тому була пауза в місяць. Ну, таке буває, я вирішила не силувати себе. Я, чесно, намагалася зняти декілька відео, вони мені не сподобались, не пішли, і я від цієї ідеї відмовилась. Тому зараз швиденько сюди тикну, як проходить третій місяць мого року. Отже, я почала розбиратись своїм ФОПом, все йде дуже хорошо, там треба якісь звіти, ну, коротше, я не знаю. Сказала, я знайшла топову бухгалтерку, кому треба, я надішлю контакти. І що?
І вона мені допомагає, з усім розбирається, я просто закидую гроші. Також я поновила собі техніку, я купила собі телефон. Надіюсь, ви бачите, що <laughs> змінилася якість картинки. Я собі купила п'ятнадцятий Pro iPhone. Е, мені не дуже, тому що я на нього пересіла з чотирнадцятого, ой, з одинадцятого. І різниці між ними не так багато. Так, трошки краща картинка, трошки там шторка не така. Але в цілому я би ходила далі зі своїм одинадцятим айфоном і горя би не знала, тому що я вважаю, що для життя, в принципі, можливо, для життя я би купила тринадцятий міні і все. І ну, <laughs> нікуди би не рипалась, тому що тринадцяті міні, вони мені, взагалі, навіть не тринадцятий міні, просто е, міні-формати мені дуже подобаються. Я би з ним залишалася. Е, що ще? Я надіюсь, що десь через там років два-три вони випустять міні-телефони, і я куплю собі його. І, ну, окей, давайте так. Е, я купила цей телефон через те, що він мені треба по роботі. Всі так <laughs> кажуть, напевно, коли намагаються виправдати якусь покупку. Але я знімаю багато контенту і собі в особисті соцмережі, і в соцмережі клієнтів. Тому я обрала собі новий телефон для того, щоб давати якісніший контент. Але питання в тому, що зараз я контент <laughs> майже не знімаю, тому що в мене розширилась команда, слава Богу. І в мене є люди, які би знімали цей контент. Тому я от, ем, не знаю, що робити. Ну, як? Я знаю, я думаю, напевно, що я залишу цей телефон собі. Е, я щось якусь таку дурістику розказую. Коротше, <laughs> наступні якісь новини. Це е, що? Ми проходимо навчання всією командою досить активно. В команді в мене постійно якісь зміни, якісь движення, ми шукаємо оптимальні варіанти роботи, хто би за що відповідав і тому подібне. І, ну, мені здається, що це е, шлях, який ніколи не закінчиться.
Що ще було? Ой, не взяла не то. Е, в мене в планах було вийти на заробіток, прости господи, дві тисячі доларів. Забула валюту, прикиньте. Е, був в мене план вийти на дві тисячі доларів, і поки ні. <laughs> Але ж це тільки початок року. Е, вот. Я би могла мати таку суму, але я плачу людям зарплату. І я хочу платити людям нормальну зарплату, е, і тому якби <laughs> я забираю мінус, зроблю своїм грошам для того, щоб заплатити людям більше. По роботі ще новини, я почала брати нові проєкти і почала брати ці проєкти на своїх умовах. І це виявляється якось так класно. Коротше, нові проєкти приходять до мене на моїх умовах, і це дуже круто, тому що вже є якась налагоджена команда, вже якось все круто працює. І коли заходить новий проєкт, ми даємо їм реально крутий результат. І що ще з такого цікавого сталося за ці місяці? Навіть не знаю, що додати. Почала я, до речі, частіше одіватись якось цікаво, як мені більше подобається. Це теж був мій запит. І, до речі, щось мені не виходить взагалі вести Інстаграм. <laughs> Я не знаю чому. Я Інстаграм, ну, не можу. Я хочу там розповідати про роботу, про те, як у мене все по роботі розвивається, але чомусь не знаю, чи з чого почати, чи що. Може і почати, типу, <laughs> хто я, що я, але там багато людей, які на мене підписані сто п'ятдесят років, багато знайомих, чи є про це сенс писати. Я не знаю. Ой, я вважаю, що я виглядаю топово. І можна йти далі, я йду на каву зі своєю подружкою. Чекаю свою подружку на місці встречі, ще не бачу її на горизонті. Може, вона вже в закладі? Зараз напишу. Hello! Це Іринка, моя подружка. Говорушка. Ми якось наполовину працюємо, наполовину їмо, і взагалі план був один, тепер все геть по-інакшому, вирішила разом пообідати на районі. Прийшли в заклад Айда. Е, я ще не була, попробую.
Іра, що в тебе? Баклажанчик. Топ. Я надіюсь, мене чути, я дуже люблю отакий от сервіс. Це, мені здається, прям дуже... Ну, я розумію, що це норма зараз, але ти відчуваєш якусь турботу про себе, як про клієнта. Я прийшла на зйомку. Махай, привіт! Веземо кота з ремонту додому. В кота тепер є паспорт. Кіт у нас все, громадянин тепер України. З котом все хорошо. У мене час на свій уявний світ Сімса.
Танцівниці прийдуть. Зроби тихіше.
Коротше, дуже странна історія. Я купила в Твіттері нитки трикотажні, і я не знаю, що з них робити. Ну, типу, я хотіла зв'язати сумку, але я не знаю, чи мені вистачить їх на сумку. На ту, яку я хочу, напевно, не вистачить. Того я в'яжу і розпускаю, в'яжу і розпускаю, в'яжу і розпускаю. Тут теж так виглядає е, ввечері. Це нова туш, і я поки грала в Сімси, майже її всю стерла. Я, до речі, зараз знову дивлюсь серіал «Двійка», і він настільки офігенський. Просто. Я всім-всім-всім дуже раджу. Всього три сезони по вісім серій, і він настільки класний, глибокий і цікавий, так що, хто не дивився і шукає, що подивитись за вечір. Ну ладно, за два-три вечора. Я всім... Як ми влог починали, так його і закінчуємо. Я не попала сьогодні на тренування до своєї племінниці. Може, комусь цікаво, моя племінниця футболістка, тому що тренування в неї закінчується в пів дев'ятого вечора, а ми ще хотіли піти з братовою <laughs> попліткувати, і це би було дуже вже пізно, і тому наш сеанс футболу і пліток перенісся на інший день. Але я трошки попрацювала, відзняла по роботі те, що мені треба було. Зустрілася з подружкою, смачно пообідала і поснідала, в принципі. І все. Я йду митися і спати. Ладно, я йду митися, запустити стірку, розвішати стірку. І тоді вже аж спати. А ще я ніяк не дочитаю сутінки. І, можливо, я зроблю, не знаю. Блін, я так багато читаю ромкомів, що треба зробити якийсь, якусь підбірку по них. Так, все. Ой.
Все, всім па-па, всім пісяти і спати, па-па.